Це програма «Я не можу не спитати». Мене звати Валерій Калниш, і сьогодні, сьогодні моя гостя Оксана Мороз, засновниця волонтерської ініціативи з інформаційної гігієни «Як не стати овочем». Вітаю.
Вітаю вас.
Вперше питання. Ми вперше зустрічаємось саме в цій студії, тому для наших слухачів, глядачів трохи прояснимо питання біографії. А що вас е- змусило, як ви взагалі прийшли до боротьби з фейками?
А, фактично двадцять років я працювала, як я це називаю, на стороні маніпуляторів, тому що я працювала і в маркетингу, і в рекламі, і в політиці, і все це було зв'язано з тим, щоб донести інформацію до людей так, як потрібно замовнику, а не так, як потрібно людям. А по-різному це називають рекламіст-маркетолог, я це називаю маніпулятор, тому що в будь-якому випадку ти впливаєш на думки людей.
Угу.
І оскільки велика частина моєї роботи була зв'язана саме з аналітикою, з аналізом даних, то я не могла не бачити тенденції, яка йде, що маніпуляції стають все примітивнішими, а люди на них реагують все простіше, все легше, все швидше. І мені завжди було цікаво розібратися, як це, що це і чи можна це змінити. І дев'ятнадцятий рік і вибори дев'ятнадцятого року для мене стало таким каталізатором, коли я побачила буквально, це парламентські вибори, коли буквально можна було продивитися, наскільки ось ця недокомунікованість роками, вона впливала на те, що людей, які взагалі не мали би бути в політиці суто з купи причин, вони прийшли туди. І коли подивитися на це з іншої точки зору, то це вина комунікаційників, які не допояснили, як працює ринкова економіка, як працює демократія, як працюють всі ці процеси, тому що не договорювали в угоду тих моментів, які потрібні були замовнику. І зрештою це прийшло до такого накопичувального наслідку.
Ну, ми про це поговоримо, тому що в мене там трохи інша думка з цього приводу.
Так.
Хоча я так, я розумію, що комунікаційники повинні були зробити свою справу, але оцей камінаут, коли ти двадцять років працюєш на стороні зла, і що відбувається, це в якийсь момент ти прокидаєшся і думаєш, ну ні, все, пора відползати.
Угу. Угу. Е, ні, це точно не в якийсь момент. Це накопичувальний ефект. Просто наступає якийсь, якийсь момент, коли вже є точка неповернення. Ти або за неї переступаєш і далі ти вже ніколи не вернешся.
А що стало цією точкою неповернення? Можливо, без прізвищ.
Та тут навіть не, не прізвище, це, напевно, був от дійсно дев'ятнадцятий рік зі всіма виборами, з розумінням того, от куди ми йдемо, і розумінням того, що я не хочу туди йти.
Угу.
Тобто...
Ви згадали парламентські вибори, а чому не згадуєте президентські?
Угу. А, ну, тому що на президентських воно якось було більш очевидно. Тобто, коли вже ми підходили до фіналу, було зрозуміло, хто виграє, і це не було таким здивуванням. Для мене парламентські було здивування саме по мажоритарці. Тобто, ну, для мене це був шок, я пам'ятаю цей момент, я його ніколи не забуду, коли дивилась карту Це Ве Ка і вражалася цим результатом. От, тому я не можу виділити якогось конкретного моменту, який мене саме стимулював, але ось це небажання працювати, бути в цій системі, при цій владі, Воно мене застимулювало сказати: окей, я виходжу, куди я виходжу? Я можу піти в щось зовсім кардинально інше, освоїти якусь іншу професію, або спробувати трансформувати те, що я вмію, трошки в іншому боці, тому що в тому, якому є, я не хочу.
Угу. Ну, дивіться,
Ось. Угу.
фейки, давайте з вокабуляром розберемося. Фейки – це що?
Все, що завгодно, починаючи від того, що ми зараз говоримо, наприклад, про новину, яка мала би всіх поглинути, і, власне, всі про неї говорять, наприклад, той же Шефір і замах на нього, а в той же час можуть прийматися тихо якісь законодавчі акти і так далі. Тобто це ж теж відволікання уваги, це не класичний фейк-ньюс, але це те, як в цьому напрямку працює.
Добре, давайте, ви згадали Шефіра, давайте пройдемося по цьому кейсу. Ви коли дивились новини, ви коли дивились коментарі Офісу президента, керівника Офісу президента, президента, ви як для себе розклали цю історію?
А
Як ви виділили те, що можна вважати правдою, що можна вважати маніпуляцією або брехнею?
А у мене є просто правило, я по гарячих слідах ніколи не аналізую кейси, тому що, особливо, що стосується фейковості, тому що ми не бачимо всієї картини. І я не впевнена, що от зараз вже пройшло кільканадцять днів, що ми бачимо всю картину і ми маємо достатньо даних для того, щоб їх аналізувати.
Угу.
В такий момент дуже можна, ми можемо орієнтуватися тільки по об'єктивних медіа і отримувати факти, ще не аналізувати їх. Тому що ми достеменно не знаємо ще всієї картини, ми не знаємо, що від нас за цією картиною приховувалось, і це можна побачити тільки з певної ретроспективи, і тоді це проаналізувати і зробити висновки.
Час поговорити про раціональність людини. Ви говорите про те, що треба там знати правду і все таке інше. А навіщо? Давайте пригадаємо Олександра Сергійовича Пушкіна. Ах, обмануть меня нетрудно, я сам обманываться рад. Тож, навіщо зараз розрізняти елементи реальності, якщо вся реальність така?
А, паралель дуже проста. А, я проведу її з їжею. Тобто ми можемо а, скільки завгодно вести здоровий спосіб життя, але коли ми почнемо там крок за кроком йти в сторону фастфуда, солодощів і так далі, нам буде це приємніше, ми це будемо споживати. А, от, ведуться сперечання, будемо ми до цього звикати чи не будемо, але ми підемо в цьому напрямку. В якийсь момент нам від цього стане зле. Так само і з інформацією. Тобто є якась інформація, яка має бути гігієнічним рівнем. Ми маємо розуміти реальність, яка відбувається. Так, ми можемо не знати деталі, ми можемо не розбиратися в якихось там дуже дрібних речах, але ми принаймні маємо розуміти, наш, нам потрібно йти на захід. Ринкова демократія – це не швидкі рішення швидк... якихось складних проблем і так далі. Тобто якісь базові речі ми повинні розуміти. Але чим далі нас затягують в ці маніпуляції, тим від нас хочуть вибити ось ці базові речі.
Як сильно соціальні мережі впливають на наше формування і розуміння, ну, що ми сприймаємо фейки, що нам робити з соціальними мережами?
По-перше, це дивитися, хто розповсюджує інформацію. Якщо ви бачите там ботів, навіть дуже примітивних, простих, біленьких, без ніякої інформації, перевіряємо цю інформацію. Другий важливий момент – розуміти, що якщо ви бачите фейкову інформацію, не потрібно йти в коментарі і писати «ой-ой-ой, це фейк, люди не реагуйте», тому що для Фейсбука це зовсім інший сигнал. Вам цікаво, буде цікаво вашим друзям, значить, я буду показувати цю інформацію вашим друзям. три відсотки тільки відрізнить. Потім думати, кого ми додаємо в друзі. Це дуже банальна річ, але чомусь на ботів ми дивимося, а на живих людей, якщо бачимо, що це плюс-мінус жива людина, ми не звертаємо увагу, що вони постять. А вони можуть постити тести, які крадуть дані, і наші, і їхні, фейки, і так далі. І третій дуже, четвертий дуже важливий момент – це те, що стосується безпосередньо перевірки, хто в нас в друзях, тому що сторінки можуть зламувати, сторінки можуть перейменовуватися, змінюватися на якісь інші, і ми навіть не підозрюємо, що нами маніпулюють.
Ви зараз проводите акцію у Фейсбуці саме для вчителів. Ви розповідаєте про онлайн-тести, що поганого.
Погано те, що цифрові платформи все менше віддають даних третім особам, тобто тим же рекламодавцям. І рівень інформаційної, рівень інформаційного шуму росте. Відповідно, ось цей розрив даних, яких не вистачає для того, щоб маніпулювати, збільшується. А запит нікуди не, не дівається. Відповідно, виникають тести, які за призмою того, що вони нас нібито розважають, нібито дають якусь корисну інформацію, насправді отримують доступ до нашої сторінки. Ми самі, натискаючи кнопочку, його даємо, ці дані збираються, і потім ці дані використовуються для маніпулювання нами. Це контактна наша інформація, це наші дані наших, про наше користування в браузерах і так далі. Тобто, коли в нас виникає запитання, чому ми це бачимо, це в тому числі відповідь на це запитання, тому що є така загальна думка, що це тільки там Цукерберг поганий, він нами маніпулює. На жаль, ні, тому що окрім Цукерберга є ще купа людей, які збирають ці дані і нами маніпулюють. Чому я за ці тести? Тому що вони найпримітивніший спосіб, який, з яким зіштовхується переважна більшість українців щодня в себе в стрічках, і з яким потрібно легко почати боротися. Просто не, не проходити їх, просто пояснювати людям оцей причинно-наслідковий зв'язок.
Угу.
Чому вчителі? Тому що ми в наших дослідженнях побачили, що так, сімдесят три відсотки українців у Фейсбуці не мають ось цієї базової інформаційної гігієни. Серед них достатньо великий відсоток вчителів. Відповідно, вчителі, говорячи з одного боку дітям про інфогігієну, там же ж є уроки медіаграмотності і так далі, самі цього не роблять. І відповідно в дитини просто дисонанс, коли одне говориться, інше не робиться і так далі.
Відповідно, вчителі так само підпадають під вплив не тільки тестів, але ще й різноманітних сміттярок і купи всього, тому що вони так само цього не знають, їх цього ніхто не вчив. Відповідно, ми хочемо на цьому акцентувати увагу. Не потрібно ставити клеймо на вчителів. Антивакцинатори, розповсюджують фейки там в батьківських чатах і так далі. Це те, що вони роблять несвідомо, не розуміючи, як все це працює, хто їх цьому вчив. От давайте спробуємо їх цьому навчити дуже простими способами, інструментами і так далі.
Діти, підлітки, ми вже їх втратили, ми не можемо контролювати їх активність у соціальних мережах, вони блокують свої сторінки від батьків, там, я не знаю, в Інстаграмі і все таке інше, там, тіктоки. До речі, я зрозумів, що ось це стеля, яку я вже не перепригну. Все, я, я підійшов, у мене немає тіктоку, я поняв, точно.
Це заскладно.
І я, я, я старий для цього, все, приїхали. Фейсбук, навіть Інстаграм для мене вже заважко. Але а, це інше покоління. Як нам, мені, в мене сину вісімнадцять років, а, зрозуміти його в соціальних мережах, його, його життя і як, де там норма, що там вважається нормою, як вона спів, співіснує з тим, що вважаю нормою я.
А, насправді, а, соціальні мережі, вони нічим не відрізняються від реального життя. Так само, як ми своїх дітей там, чи людей іншого віку не розуміємо в реальному житті, так само ми їх не розуміємо в соціальних мережах. Я б це взагалі не розділяла. Це перший момент. Другий момент, коли ми говоримо про інфогігієну, ну, дітей, чи щось, що називається безпека в інтернеті, що люблять це називати, всі батьки хочуть отримати магічну пігулку. От скажіть мені щось, якусь кнопку натиснути і так далі. Кнопки немає. От ми зараз з психологами розробляємо курс саме для дітей. І мова йде не про дитячий курс, а про сімейний, тому що це не математика, якою можна там взяти, прочитати лекцію, навчити рахувати і так далі. Це сфера життя дитини, це велика частина того, як працювати з інформацією, як ми вчимо дітей читати книжки, як ми вчимо дітей там мати якісь вподобання в їжі і так далі. Це те саме і стосується інформаційної гігієни. Просто якщо ми, як батьки, будемо до цього підходити з точки зору, а дайте нам кнопку, програму, яка це заблокує і так далі, ми ніколи цього не зрозуміємо. Якщо ми до цього будемо відноситися як до читання книжок чи до правильних там навиків харчування, спорту, життя, то це зовсім інший підхід.
Дивіться, фейк як розвага. Що поганого, якщо людина вірить в іншопланетян, рептилоїдів, яких ви згадували, що такого?
Їй потім легше повірити в те, що коронавірусу не існує і так далі. Тобто це ж а, вже доведено неодноразово науковцями, якщо людина вірить в одну теорію змови, вона буде вірити в другу, в третю, в десяту. Це а, коло, яке вмикається, формує певний тип мислення, а, і в певний момент знову ж ті ж маніпулятори цим скористаються. А, те ж саме цікаві дослідження недавно опублікували, в яких мова йде про те, що в нас же з Радянського Союзу випрацювалася звичка, чим більше я читаю інформацію, тим більше я знаю правду, тому що я все проаналізувала і так далі. Насправді вже є дослідження, які показують, що людина, яка не читає новини, і людина, яка читає все підряд, однаково не розбирається в цьому. Тому, коли людина хапає якийсь паттерн мінімізації інформації, розваги в вигляді пласкої землі, все це формує певну бульбашку, все це змінює наше мислення і поведінку, і це приводить до наслідків. Якщо не сьогодні, то завтра, якщо не для нас, то для наших дітей. Але ми ось цих причинно-наслідкових зв'язків просто ще не відчуваємо, тому що, по-перше, ще немає достатнього там періоду для аналізу, по-друге, ми просто не знаємо, як це працює.
Ну, розумієте, це, це така історія, як кліматичні зміни. Вони нібито існують, і нібито це нам загрожує, а, але ми не можемо цього помацати, то, можливо, це і не так важливо.
Тільки з інформацією це швидше, ніж з кліматичними змінами, тому що вона тут і зараз змінює, і ми на прикладі тої ж пандемії бачимо, наскільки, а, швидко, б, кардинально і з наслідками може сама інформація нас змінювати. Просто тут дуже важливий момент. Так, всі перехідні моменти не було ніколи ніяких правил. Це нормально, що вони зараз випрацьовуються. Просто питання, наскільки, що ми втратимо, поки ми їх напрацюємо, і з якого боку, чи з правильного боку ми зараз приходимо до їх напрацювання. Тому що зараз мова йде про те, що там давайте ми будемо обмежувати обмін персональною інформацією і так далі. Це, звісно, все дуже важливо, але допоки люди не зрозуміють базових засад, як ось це все функціонує, як формуються ці інформаційні бульбашки і так далі, а люди цього не розуміють. От нічого не буде, ніяких зрухів не буде. І а кому це вигідно? Маніпуляторам це прекрасно, вони чудово. Тобто ми таке, ми в такому стані інформаційного а, кріпацтва. Тобто коли є дуже обмежена кількість людей, які дуже круто розуміють, як все працює, і всі решта, які навіть не можуть а, зорієнтуватися, в якому напрямку їм піти, щоб з цього всього вирватися. І насправді, коли а, раніше ми там говорили про кріпацтво, що це погано і так далі, то зараз ніхто навіть про це не говорить, тому що всім сухо і комфортно, всі отримують свої там якісь розваги і так далі, а ці просто сидять там один-два відсотки і потирають руки, заробляють дивіденди і так далі.
Угу.
От, звісно, що чим більше ми про це будемо говорити, чим більше ми будемо це заземляти на конкретні приклади, яких люди можуть пощупати руками, тим більше в них буде формуватися запит на вихід з цього кріпацтва. І далі це вже будуть процеси.
Є якась е, допустима доза брехні, з якою ви особисто погоджуєтесь і розумієте, ну так, добре, ну це я можу пропустити, це не так важливо.
Я впевнена, що немає жодної людини, яка не піддається впливу брехні. А є психологічні стани, в яких ти просто можеш з втомою щось пропустити.
А, тобто, ну, кожен з нас підпадає під брехню. Просто питання, чи ця брехня, вона впливає на якісь дійсно кардинальні процеси. Тобто вона змінила тебе, змінила людей біля тебе, чи це просто там помилка, яку можна виправити. От, як на мене, це, це ключовий критерій, тому що ми вже ніколи не будемо, та ми ніколи не жили в світі стовідсоткової правди. Просто завжди там було її більше чи менше, в залежності від інформаційного поля. От, тут важливо, чи це включає процеси, які незмінні, чи це не включає. І ось за цим ми маємо слідкувати. В цьому основне.
Ну добре, ось ви одна з небагатьох, хто з'їв, як в той в матриці, цю пігулку і побачив, як воно насправді. І як це вас змінило?
А, мене це змінило дуже сильно, тому що а, я розумію, а, наскільки просто нас поміняти. І коли я дивлюся на якісь інформаційні потоки, які йдуть, я розумію, що буде через крок. Можливо, там я не провидець і не розумію, що буде через кілька кроків, але через крок я розумію, що це призведе до якихось процесів в суспільстві, які точно цьому суспільству чи цій людині не потрібні.
Ну, наприклад.
Ну, наприклад, те, що зараз у нас відбувається з політикумом, з дискурсом, в якому векторі нас штовхає поточна влада. Це ж все не про те, щоб розвивати суспільство, це не про те, щоб людей робити свідомими, розумними, пояснювати їм процеси, щоб вони могли свідомо робити висновки. Це про те, щоб дати красиву картинку, відосик, ширму, за якою людина отримує сьогодні своє там задоволення якоїсь потреби, а потім, а потім ми вирішимо замість вас. Тобто я не бачу вибудування, вибудування суспільної якоїсь свідомості і будування демократичного суспільства. Те, що мене особисто дуже стимулює і драйвить, це те, що демократія неможлива без розуміння людьми базових речей. А ось цих базових речей зараз ніхто в людей не формує. Тобто в нас тільки там Революція Гідності дала запит на це, якісь можливості, і тільки щось почало там промальовуватися, і знову ми впали в цьому. І зараз ми багато говоримо про медіаграмотність, у нас є купа центрів дезінфор... я їх все-таки називаю дезінформація, центрів боротьби з дезінформацією і так далі. Ось, але якщо ми беремо конкретну людину, яка з цією інформацією зіштовхується, хто з нею працює? От ось і відповідь на оце питання, хто з нею працює, і відповідь на те, що буде за ось цими красивими картинками, які ми бачимо.
Угу.
І коли я бачу декларації, але не бачу навіть найменших дій, щоб ці декларації виконані були, от ось це мене і лякає, мотивує займатися тим, чим я займаюся.
Давайте трохи поговоримо про глобальні речі. Ковід. Ковід. А, Ви вірите в те, що більшість тих, хто позиціонує себе як антивакцинатори зараз в Україні, це все ж таки штучна історія, це боти, це нереальні люди, які дійсно вважають, що щеплення веде до якихось там поганих речей. Чи все ж таки дійсно є люди, переважна більшість тих, хто так дійсно вважає?
Я відслідковую цю річ, ну, якщо не з перших тижнів, то точно з перших місяців, і навіть колись писала статтю стосовно того, що це злагоджений рух. Тобто, насправді, ми можемо це визнавати чи не визнавати, але це абсолютно стандартна класична технологія, яка неодноразово в різних темах була опробована Росією і не тільки, от, де, граючи на якихось людських слабкостях, де фінансуючи певні рухи, створюється достатньо комплексна картинка, яка сама продукує контент в інформаційному просторі, яка задурює голову людям, які сумніваються, які вже повірили там колись в якусь умовну плоску землю чи рептилоїдів, ось, і яка на їхній мові через ті потреби чи складнощі, які в них виникають, їм це розказує. Тому, коли ми говоримо про те, що там зловили якусь чергову ботоферму, яка щось там просп... поширювала, і це там дійсно причина, це один з дуже маленьких винтиків в цьому механізмі і далеко не основний.
Угу.
Тому що це достатньо комплексна історія зі своїми лідерами громадської думки, зі своїми інфотейментами, зі своїми інфоприводами і так далі, яка масово працює не тільки на ковід, тому що ковід – це зараз інфопривід. Воно розхитує суспільство, і зараз потім виникне якась інша історія, і ці люди будуть туди направлені.
Я сам спілкувався, дійсно, я доволі скептично ставився до цієї думки стосовно лікарі не щепляться від ковіду.
Не щепляться.
І коли я побачив такого лікаря, думаю, блін, а як це? Ну, ну це ж медицина, це ж наука, це ж... Як ви пояснюєте цей феномен, коли людина, ну це не езотерик, ну можливо езотерик, але, по-перше, він лікар, навчався, наука, раціо. І ось він не щепиться, тому що в нього є якісь побоювання такого полумістичного характеру.
Ну, по-перше, це якість науки, якість освіти, а ось і інформаційне поле, в якій живе людина, і довіра до влади, і до системи, яка в неї є. Це все в совокупності заставляє людину сумніватися у всьому, знаходити підтверджування якихось своїм побоюванням і перестраховуватися, що важливо. Тому що лікарі, вони ж і себе перестраховують, і вони, вони коли потрапляють в ось цей вакуум, ну, не вакуум, окей, цей, цю бульбашку, це так коректніше назвати, інформаційно, де з одного боку ти не, не віриш системі, бо ти знаєш, як вона працює, з іншого боку, в тебе в радянській освіті не зовсім тобі правильно все розказали, як це все працює, з третьої ти не знаєш англійської, ти не читаєш останні дослідження, ти судиш чиїхось слів, і все це клубком-клубком, відповідно, накладається.
Те, що більш, на жаль, стале, це війна.
І е, та кількість фейків, яка продукується з Росії про Україну, е, що ми можемо їм протиставити?
Ми можемо протиставити просвітництво людей стосовно інструментів, як це поширюється, тому що фейків вони більше, в них, ну, бюджети не співмірні, фейків буде все більше і більше, в них менше не стане, але вони поширюються одними і тими ж самими каналами. Навчити людей розпізнавати сміттярки ботів, навчити людей привчити їх йти спочатку в об'єктивні медіа, щоб перше джерело було об'єктивним, а потім вже все решта. Ось цих три речі, бодай зробити, це можна і треба, і це суттєво відсіє російську пропаганду. Так, вони не спрацюють сто відсотків, але вони точно будуть більш ефективними, ніж ми будемо людям розказувати, оце фейк, оце не фейк, а фейк з перламутровими пуговицями все одно буде вже для людини е, іншою інформацією.
Ви говорите про об'єктивні медіа. А чи не здається, що в Україні у нас трохи брак з ними?
Звісно, брак, і, звісно, немає святих медіа, навіть ті, які ми називаємо білим списком, все одно грішать і все одно роблять помилки, але тут ми в даному випадку повинні говорити про те, що є більш об'єктивним і менш об'єктивним. Якщо ми з цього списку візьмемо кілька медіа, людині не, людина не буде споживати інформацію, як там ми, як комунікаційники, з, з десятків джерел. Їй буде достатньо два-три. Якщо вона з цього списку візьме два-три медіа і буде з них брати інформацію на регулярній основі, вона вже суттєво своє інфополе від...
Критерій білого списку, він який?
А журналістські стандарти, те, що робить Інститут масової інформації. Насправді ми можемо там довго сперечатися в експертних колах, там коректно це чи некоректно. А для пересічного читача це вже набагато краще, чим він піде в рекомендований Знай точка ю а, який йому Viber порекомендував, в якому взагалі фейк на фейки і так далі. Тобто пересічна людина, вона взагалі не вміє фільтрувати.
Ну, давайте назвемо, ми не ховаємось, ми ж про боротьбу з фейками.
Ну точно я читаю «Українську правду», ен ве, Forbes, Лігу.
Маніпуляції на державному рівні, якщо ми заговорили вже про, про політику, ну, тут немає відповіді. Навіть ті медіа, які ви перерахували, вони можуть дати факти. Але як з цих фактів скласти думку?
Тут вже включаються експерти і аналітики, яких знову ж таки потрібно профільтрувати і яких треба прочитати. То це окрема історія не на одну хвилину, щоб знову ж таки їх вибрати. Але найпростіший спосіб – це знову ж таки подивитися об'єктивні медіа, в кого беруть коментарі. Вони вже якось їх профільтрували. Тобто подивитися базу псевдоекспертів, які постійно публікують тексти, і в яких зібрані досьє на тих людей, які були помічені в тому, що вони десь за когось працюють і так далі.
Угу.
Тобто тут складніше вже поняття в аналітиці, але принаймні, якщо ми будемо розуміти, що факти біле – це біле, чорне – це чорне, то вже буде трошки легше. Тому для мене зараз на найближчі роки оптимальний портрет українця, який вміє а, піти і взяти спочатку інформацію в об'єктивних медіа і а, розуміє, що таке Фейсбук, як він нами маніпулює, як, а, що таке YouTube і чому туди не потрібно сліпо йти вірити і клікати на все, що він рекомендує, тому що через кілька днів ти повіриш в пласку землю. Ось, ну, тобто, о, такі дуже прості базові речі.
Угу. Ви на своїй сторінці, на своєму сайті написали, що до двадцять четвертого року ви плануєте, хочете навчити сім мільйонів українців інформаційній гігієні. Чому сім?
Все дуже просто, люди, які активно голосують. Ну, тобто, я все-таки притримуюся думки, що демократію ми зможемо побудувати або ж зрушитися в цьому напрямку тоді, коли люди, які займають проактивну позицію, вони будуть розуміти, принаймні, що відбувається.
Ви дуже вірите в людську раціональність. Чому? Це ж не так. Вибори президентські, парламентські це ж продемонстрували. Чому люди проголосували таким чином, якщо вони такі всі раціональні і а, віддають, а, розуміють, чому вони роблять те, що вони роблять?
Дивіться, я абсолютно не пов'язую факт того, що сім мільйонів людей будуть мати інформаційну гігієну і те, що вони правильно проголосують. Я переконана в тому, що пройде ще не одне десятиліття, поки ми розгребемо те, що ми маємо зараз. Але це той мінімум, з якого цей процес запуститься. Тобто я бачу свою задачу в тому, щоб запустити цей процес, щоб він почав рухатися в тому напрямку, який дасть реальні зміни. Я, може, не доживу до цих змін. От, вони можуть наступити через набагато більше десятиліть. Але без, я роз, чітко розумію, що це той мінімум, з якого ми маємо почати. І мені дуже болить, що зараз ми про це майже ніхто про це не говорить. Всі готові говорити про красиві картинки, ще щось, ще щось, а про ось ті речі, де треба засукати рукава і а, з людьми говорити дійсно таким, ну, тобто ми, ми де-факто маємо зараз суспільство як малу дитину. Її потрібно навчити е, кормити, е, говорити перші літери і так далі. Але цього ніхто не хоче усвідомлювати, це нікому не потрібно, ні людям.
Чому?
Е, тому що якщо люди це усвідомлять, ними буде все важче маніпулювати. Е, щоб людину цьому навчити, е, потрібно дійсно впахивати двадцять чотири на сім. Я це бачу по собі. У мене немає ні вихідних, ні, ні, ні відпустки, нічого. Тому що це ти будуєш систему, яка потім буде затягувати в себе людей і вчити цьому людей. Немає інструментів. Є купа інформації, яка... Чому я пишу книжки? Не тому, що мені подобається бути письменником, тому що я хочу в одному місці Зібрати ту інформацію, яка потрібна людині для ось цього мінімуму. Чому я веду YouTube канал? Не тому, що мені подобається бути блогером, я взагалі соціофоб, я не люблю публічності, але мені потрібно дати ось цей інструмент в одному місці. Тому а, дуже важливо, щоб ми почали усвідомили, що ми маємо людей, ми маємо суспільство, яке не знає абетки, яке не вміє піднімати руку, ложку в інформаційному полі. І ми маємо спочатку навчити в цьому, а потім розуміти, що це можливо згодом при певному комплексі обставин призведе до змін суспільства. Без цього йому будуть розказувати все, що завгодно, абсолютно примітивними речами, і це точно ні до чого не приведе.
Дякую дуже. Дякую за ефір, дякую за вашу роботу. Оксана Мороз, засновниця волонтерської ініціативи з інформаційної гігієни «Як не стати овочем».
Дякую вам.
І, до речі, є така книжка «Як не стати овочем», тож почитайте, зрозумієте трохи більше. Це була програма «Я не можу не спитати», про її Валерій Калниш. Дякую, що слухали. До наступних ефірів.